Легенди про лілії – квіти, які розцвітають яскравим сліпучим цвітом. Це було в давнину, коли в широкі степи України залітали орди татарські. Страшний то був час. Горіли села, голосили матері, просили захисту діти, а вони безжалісно рубали шаблями. Лилась кров, лились сльози. Старих людей рубали, молодих дівчат і хлопців забирали в полон і гнали в невідому країну. В одному селі, а скільки таких сіл на широкій Україні, росли і розквітали красиві вродою і станом чорноокі працьовиті красуні, ніжні, непорочні, як білий цвіт лілії. Одного разу на село налетіли татари. Дівчата, щоб не йти в неволю, топились в бистрій і глибокій річці. І в тому місці, де темна вода сховала від берегів красунь, на світанку з'явились білі пуп'янки невідомих квітів. Коли зійшло сонце, проміння освітило згарище на місці села і, наче злякавшись побаченого, пробігло по неспокійній поверхні річки. Невідомі квіти розцвіли яскравим сліпучим цвітом. Здавалось, що ніжні руки дівчат тягнуться до сонця, вітають світло, а ввечері з заходом сонця ховалися від чорної ночі. З того часу ці чудові ніжні квіти, яких прозвали ліліями, просипаються сонцем і засипають з його заходом. Ще одна дуже гарна легенда. Один лицар, зневірившись в жіночому коханні і втративши надію знайти собі дружину, цілими днями проводив час на кладовищах, ніби запитуючи тим самим смерті, чи не покаже вона йому шлях до щастя. І ось, блукаючи серед могил, прекрасного ранку він зустрів жінку такої вроди, що годі було й уявити. Красуня сиділа на мармуровій плиті, зодягнена в розкішну сукню з чудесними блискучими коштовними камінцями на поясі. Її волосся було золоте, немов пилок лілії, котру вона тримала в руках. Довкруг неї линув такий дивний запах, і сама вона була така чарівна, що душа рицаря виповнилася благоговінням, і він, опустившись на коліна, поцілував їй руку. Відтоді, від того поцілунку, красуня немовби прокинулась зі сну і, усміхнувшись, промовила: Чи не хочете ви, лицарю, взяти мене з собою в замок? Ви чекали мене довго, і ось я з'явилась. Оскільки нарешті настав час, коли я можу володіти собою, я принесу вам те щастя, яке ви так довго шукали. Але перш ніж піти з вами, я повинна почути від вас обіцянку, що ніколи при мені не будете згадувати про смерть, і що навіть саме слово «смерть» ніколи не буде сказане в вашому домі. Думайте про мене, як про втілення земного життя, як про квітку юності й ніжне кохання. Думайте тільки так і завжди. Захоплений лицар сів з красунею верхи на коня, і вони поїхали. Кінь пустився чвалом, ніби не відчуваючи додаткової ваги. І коли вони мчали полями, то дикі квіти схиляли перед ними свої голівки. Дерева ніжно шелестіли, а все повітря було наповнене чудесним запахом, немов з якогось невидимого саду лілій. І ось вони одружилися і були дуже щасливі. А якщо іноді властива лицареві меланхолія находила на нього, і варто було молодій дружині приколоти волосся або до грудей лілію, як усю печаль його мов рукою знімало. Лілії асоціюються з відродженням та новим життям. Різні кольори лілій мають свої значення. Червоні – пристрасть, жовті – радість, білі – чистота та невинність. Отож, лілії символізують шляхетність, красу, елегантність, велич, відродження та навіть багатство. Будьте щасливі та кохані, дорогі слухачі!